Погляньте, який красивий пуп'янок у півонії Carnation Bouquet. Тут знизу зелені чашелисточки. І ось серединка, погляньте, як закручено, пелюсточки всередині виглядають. Вона має при розпуску такий пастельний колір, коричневий, такий приглушено рожево-коричневий колір. І, на жаль, хочу приблизити, не виходить. І вона ось-ось вже бутончики лопнули. Ось подивіться на цей бутончик, який він гарний. Просто чудо. А ось ці, ці ще тільки розпускаються. І колір такий знизу, вона ширша, а догори вужча є. Не всі бутони ще розкри... не всі бутони ще лопнули, але ось погляньте, боже, яка краса. Це Carnation Bouquet. Квіти ж у неї прекрасні. І ось багато ще не лопнуло бутонів, а ось деякі вже лопнули бутончики. Так, ще один. Погляньте, яка краса. І мурашки шукають собі нектар, поживу. Ось погляньте. Так. Спробую зараз їх докупи приєднати обидва, які ближче. Carnation Bouquet, пуп'яночки.